Доброго ранку, шановні наші телеглядачі. Як ми вам і обіцяли, сьогодні наш п'ятничний ефір просто заповнений сюрпризами. І сьогодні ми запросили до себе в студію ту дівчину, яку ми оголошуємо кожного ранку просто частіше, ніж самі кажемо фразу «Доброго ранку». Це Юлія Кривошеєва. Сьогодні вона разом з нами проведе у прямому ефірі і розкаже вам гороскоп, наше астрошоу. Юлія, доброго ранку.
Доброго ранку. Спробую в прямому ефірі розповісти правду про те, що кого очікує цього дня.
Це буде досить цікаво. Але, Юль, давай трішечки гороскоп відкладемо на потім, а спочатку поговоримо про твою роботу на нашій студії. Ти ж довго тут працюєш.
Да, я ось нещодавно зрозуміла, що я працюю тут уже 10 років. У травні 2006-го я прийшла на студію «Місто», точніше, я прийшла влаштовуватись на радіо. От, але тоді був головний редактор Тарасенко Людмила Іллінічна, вона сказала, що дівчинка, залишайся, спробуємо зробити з тебе ведучу. І от вже 10 років працюю.
Тобто
Дякую, да, їм за те, що повірили в мене.
проби, проби, камера.
Ну да, я зупинилась тоді, скажу, давайте спробуємо. Мене поставили мене у кадр, кажуть, працюй. Вимкнула якийсь текст, який я перший раз бачила, злякалась, спідничку дьоргала, сказала, що я буду працювати на телеканалі «Інтер» замість студія «Місто», але все нормально, оцінили, за що їм велике дякую.
Отак от і почалася робота. І тебе одразу ти стала ведучою, да?
Так, спочатку ми працювали на погоді з Есмірою разом по тижню, а потім вирішили, що потрібно робити свій проєкт, і почалося астрошоу.
Угу. Досвід у дитячій студії в тебе ще якийсь є, так, де мене уривки, да, долітали інформації.
Так, це ще мій перший досвід. Так, я працювала у дитячій студії, зараз це студія «Разом», де керівник Наталія Васильівна Святцева. Це мій перший вчитель.
Це ще до студії, да, це все?
Це ще я у школі навчалась, так, і ми тоді така дітвора робила якісь сюжети.
У школі.
Нещодавно мені прислали старий-старий сюжет, ми робили про 13-ту школу, про те, що там були пописані стіни. І я пам'ятаю, а я виросла там в тому районі, і я зробила цей сюжет.
Я теж.
Після того зі мною не балакали, мабуть, тиждень ті, хто вчились би в цій школі, бо написи позамальовували коричневою фарбою. І це було ще гірше, ніж просто написи.
Оце ось журналістське розслідування, да, зробили?
<laughs> Да. І цей сюжет мені ось нещодавно прислали, десь знайшли, там відархівували, і от подивилась, моя дитина побачила, сказала, а чого ти дивишся на якусь дівчинку? <laughs> Кажу, це твоя мама.
Ха-ха, так буває, шановні, да.
Да. Так що отак от, да, це ще був.
Тобто досвід телебачення був. Я знаю, що, Юль, ти ще у нас на каналі вела якусь певну кінорубрику, да, це так називалось?
Да, це теж була така моя улюблена програма, тому що ми тут зібрались такі трошки кіномани, і от ми робили передачу про кіно, розповідали про новинки, співпрацювали з деякими кінотеатрами полтавськими, і от розповідали, що йде, новини різні там вишукували з усього світу. Була цікава передача, просто з часом так вийшло, що її закрили, на жаль.
Да, раніше просто було деякі кінотеатри, зараз деякий.
Да.
<laughs>
Ну, сподіваємось, що щось зміниться. Я такі чутки чула, що щось там буде мінятись скоро.
Ну да, відкриваються кінозали. Які жанри кіно ти найбільше полюбляєш, Юль?
Я люблю комедії. Насправді так, я люблю комедії, тому що зараз так багато негативу навколо, так багато страхів, тому я люблю сісти, розслабитись.
Комедії, от, ну, виробництва яких країн?
Ну, навіть інколи американські бувають, але найбільше люблю французькі. Насправді, французькі комедії, вони такі легкі, вони про кохання, вони такі позитивні.
Французькі комедії. Ну да, Амелі, там, да, різні фільми. Класні є, справді.
Так.
Улюблений фільм, значить, треба запитати.
Я навіть не знаю. От мені запам'ятався один з останніх, я подивилась Софі Марсо, «Жінка з приданим», здається, про жінку, у якої було троє дітей, і як вона намагалась влаштувати своє особисте життя. Такий позитивний фільм, приємний.
Ще їй вже вдалося, да?
От це так от останнє, що я подивилась, і останній став улюбленим, але потім з часом, я думаю, це зміниться.
Класно, Юль, молодець. У мене ще таке питання вже ж стосовно астрошоу. Скільки років ти вже ведеш?
Багато. <laughs> Багато.
Багато. За цей час ти повірила у власні прогнози?
Так, звичайно, кожен ранок я дивлюся астрошоу. Ні, насправді, я навіть коли роблю астрошоу, я намагаюся відшукувати тільки позитивне.
Своє основне.
Тобто, якщо я бачу, що якомусь знаку там щось пишуть негатив, я шукаю десь інші там в інтернеті, інші сайти, де для цього знаку на цей день буде щось гарне. Тому що я вважаю, що ми так себе налаштовуємо, як ми налаштуємо, так і буде.
От ми тут спочатку з Альоною, потім з Мариною, ми теж так вважаємо, що от для цього будь-якого знаку зодіаку, в кого найкраще, от воно тільки збудеться. От.
Так.
Якщо негатив, можна навіть не слухати.
Ну, я і намагаюсь негатив. Ну, якщо вже зовсім всі сайти показують, що буде щось не дуже гарне, я намагаюся якось це зладити. Тому що ми самі себе налаштовуємо, от ми зранку встали, якщо ми почули, що у нас все буде добре, так і буде. А якщо ми там от чекаємо негатив, то воно ж притягується.
Ми теж так думаємо. До речі, у нас є такий теж на студії прикол, ми просто, от, ну, є ж робочі моменти, але коли там кожен замовляє додати звуку, коли йде про його знак зодіаку, щоб послухати, що Юля каже, і сподіваємось тільки на краще. Є така справа. Юль, ну давай спробуємо з тобою. Я ніколи цього насправді не робив. Гороскоп сьогодні буду вам розказувати, шановні, да? І спробуємо.
Спробуємо.
Як ти взагалі запам'ятовуєш порядок? От я не знаю порядок знаків зодіаку.
Я вже знаю, і навіть уже легко можу сказати, там, коли, як хто коли народився, <laughs> хто є хто, ну так переважно подумати хвилинку і відповісти на це питання без інтернету.
Отже, хто перший у нас на черзі?
Ну, перші овни.
Поїхали, розкажемо вам про овни, шановні. Що нам обіцяють овни?
Ну, овнам цього дня потрібно довести до кінця усі справи, які вони встигли розпочати на цьому тижні. Бо на ближчі часи до них повернутись вам навряд чи вдасться. А, до речі, Сергій, а ти хто?
За знаком зодіаку Скорпіон.
А, зрозуміло.
Ще треба почекати, тому що в листопаді.
Це вже десь іде. Да.
Десь там в листопаді. Да, десь там в листопаді. <laughs> Просто в листопаді.
Десь там.
На день телебачення.
День народження в мене і толерантності.
Ну, це доля.
Це доля просто, да.
<laughs> Це була доля.
Це просто доля. Отже, шановні овни, не відкладайте нічого на потім. Робіть все зараз. Правильно сказав?
Правильно.
Правильно. Далі рухаємося.
Тільці. Ранок буде дуже вдалим, особливо для тих, хто проведе його на важливих ділових зустрічах або переговорах.
От, Юль, в мене де питання. Як ти вважаєш, на яку частину доби треба відкладати найважливіші справи?
Ну, дивлячись стосовно чого ці важливіші справи. Якщо по роботі, то краще прокинутись і робити. Якщо це щось стосується особистого життя, то можна відкласти і на вечір.
От така от порада від Юлії Кривошеєвої. Далі, да?
Добре, продовжуємо. У близнюків дещо напружений день. До обіцянок, які дають оточуючі, не радимо ставитись з великим ентузіазмом. Тобто не всім можна вірити.
Насправді так. Оце факт такий, що...
Багато хто обіцяє, але потім не робить. Тож, близнюки, будьте обережними.
Да. <laughs> У нас потім після близнюків, здається, йдуть раки.
Раки. У раків гарний день для того, щоб взятись за абсолютно нову справу.
От в мене є декілька...
Саме вона дозволить вам проявити таланти, про які раніше ніхто не здогадувався.
От, Юль, оце ж якесь здивування, да? Можливо, ми тільки що надихнемо деяких раків на вчинення <laughs> якихось таких вчинків неординарних.
Так. Ну, от хтось працював все життя вчителем, а потім піде і виявиться, що він співак. Або там...
О, це може бути. Дивишся зараз «Голос країни», у людей просто такі фантастичні таланти, ті, хто здавалося.
От, так, є шоу, які допомагають все це розкривати.
А можна піти на радіо, а влаштуватись на телебачення.
Теж.
<laughs> Теж таке може бути. Наступні у нас...
Леви.
Так.
Незважаючи на деякі непорозуміння на роботі, ви в термін досягнете поставлених цілей і вирішите усі професійні завдання.
Цілеспрямованість, да, оця має бути у людей.
Рухатись до мети, і все вийде.
Вперед, тільки вперед, шановні.
А у дів переважає вплив позитивних тенденцій. День складається вдало, і це багато в чому ваша заслуга. Особисті відносини складаються рівно. Ну, бо рівно це теж гарно, без жодних падінь.
Оці і всплесків. Мені просто здається, от дівчата найбільше от вони підтверджені цим ось ризикам впливу гороскопу на них. От ці вони співставляють якісь знаки зодіаку, хто з ким сходиться, хто не сходиться.
Да-да-да-да-да, все, не буду я з тобою зустрічатись, тому що ти там скорпіон і не підходиш, да?
От ти віриш в це? Да, бо ти скорпіон, да, да. Ти віриш сама в таке?
Ні, насправді ні.
Не віриш. Якою має бути людина, щоб, ну ось,
Мені здається, набагато важливіше те, в якому оточенні людина виховувалась, ніж те, коли вона народилась. Тому що, ну, у мене в родині, наприклад, тут з батьки в мене риби і я риба. І кажуть, що неможливо трьом рибам жити разом. У мене дуже гарні відносини з батьками, і я їх дуже люблю, і я цього не відчула. Так.
погоджуюсь, без коментарів.
Дитина скорпіон теж ніяких...
І все нормально, бо я десь чув також, що там у рибі скорпіонів якісь...
Ні, ну насправді немає ніяких.
Немає, шановні, все, зрозуміли, да?
Рухаємося далі. У нас, наскільки я знаю, Терези.
Так, у Терезів настав той день, коли представники знаку можуть з будь-яких своїх ідей, навіть фантастичних, отримати вигоду. Хто хотів стати космонавтом?
Будь ласка, ракета є в кожному дворі.
Це ваш день. В нашому немає.
<laughs> І в мене вже немає. <laughs> Ні, жартую, є. Але вона не така, як та класична, знаєш, яка стоїть. Але є все ж таки ракета, шановні. Будь ласка, запрошуємо вас на околиці 13-ї школи, шукайте ракети.
Нарешті зараз будуть скорпіони.
Нарешті, послухаємо, що.
Скорпіони, не робіть різких рухів і не міняйте кардинально планів. Серйозно ставтесь до сімейних справ. Краще вас з ними не впорається ніхто.
Все, завтра буде день сім'ї. У мене будемо допомагати чим можемо, менше роботи.
Так, більше з родиною.
Так. Що ж, шановні, ще дуже важливий знак зодіаку, який тримає в руках зброю, да, на знакові, це стрільці. Що ж їм обіцяє гороскоп від Юлії Кривошеєвої? <laughs>
Стрільці, багато чого стає можливим, в тому числі те, про що ви раніше навіть мріяти не наважувались.
Мені здається, стрільці дуже вони ось дуже мрійливі люди. От мені так здається. Ну, з тих, кого я зустрічав, стрільці такі вони мріють, але бояться от трошечки, бояться, що не збудеться.
Можливо.
Що б ти побажала стрільцям?
Вірити в себе – це найголовніше. Якщо людина вірить у себе, в неї все буде так, як вона забажає.
Хай так і буде. Козироги, шановні, наразі у нас на черзі у нас інформація про козирогів.
Козерогам краще знизити активність та перевести дух. За нові справи зараз братись не бажано, так само, як давати обіцянки і зв'язувати себе якимись зобов'язаннями.
Отак от.
Нічого не обіцяйте.
Інколи свобода і воля, вона набагато краще, ніж те, що ви комусь набрехали.
А це гороскоп хоч не на суботу, а п'ятниця, весілля багато.
О, так що, ото, шановні, двічі чи тричі задумайтесь, да, задумайтесь, що ви будете казати у РАЦСі.
Не вірте.
Водолії теж цікавий знак. Є такі у нас, я думаю, в кожного водоліїв штук по 10 знайомих є, і ось з ними теж треба бути обережними.
А у водоліїв вірогідні вдалі збіги. У багатьох представників знаку з'явиться можливість втілити в життя те, що давно було задумане.
Прекрасно, мрії збуваються, це треба вірити, мені здається, найголовніше. І, Юля, яка в тебе мрія? От розкажи мені.
Ой, зараз у мене мрія, як, мабуть, у багатьох людей, перше, щоб родина була здорова, щоб все було добре у тих, кого ми любимо, да? І щоб в Україні був порядок і мир.
І мир.
Так, це те, що зараз, я думаю, кожен свідомий житель нашої країни про що мріє і про що інше не може думати.
До речі, да, Юля, я знаю, що за знаком зодіаку ти риба, а значить, твої мрії збудуться, так що все супер.
Так.
Рухаємося далі, і, от, до речі, і риби, ось вони і наразі, так.
Це останній знак гороскопу. У риб головний недолік цього дня – дещо несприятливий емоційний фон. Навіть найспокійніші риби стають дещо вразливими і чутливими, тож краще проведіть час на природі.
Юля, завтра в тебе оголошується поїздка разом з сім'єю до, не знаю, на галявину жарити шашлики. Класно буде.
Я не проти, але в мене завтра робота.
Ай-яй-яй, ну тоді після роботи, я не знаю. Вечірні прогулки на природі може бути.
Ну, це буде чудово. З родиною на природу — це те, про що можна мріяти.
Буде чудово. <laughs> Юль, ось настав час після нашого гороскопу, шановні, все збудеться обов'язково. Як ти їх пишеш? Ну, секрет.
Ну, ввечері, коли моя родина лягає спати, я виходжу на балкон, у мене є великий телескоп, мені чоловік подарував такий. Я виходжу на балкон, дивлюсь на зірки, а потім заходжу в інтернет.
І все прописуєш. <laughs> І вишукуєш інформацію.
Що ж ці зірки обіцяють?
Але з телескопом ти звіряєшся.
Звичайно, однозначно.
<laughs> Наші шановні телеглядачі, ми сьогодні говорили з Юлією Кривошеєвою, нашою прекрасною ведучою, яка вам кожного ранку, кожного дня і ввечері розказує гороскоп. Бажаю вам всього найкращого, тільки позитиву. Оце ми з нею говорили, і ми зробили для вас гороскоп у прямому ефірі. Я думаю, що треба Юлії дати слово для того, щоб вона щось вам побажала, шановні.
Я хочу побажати, щоб оті гороскопи, що я вам бажаю, обов'язково здійснялись. Я намагаюся, щоб вони були позитивними, а раптом там якась буде хвиля дещо негативна, ну, не вірте, то не я вигадала, то телескоп. Так от, нехай все у вас буде добре, будьте здоровими, щасливими і більше часу проводьте з рідними. Повірте, ви їм дуже потрібні.
Що ж, програма «Місто ранок» триває, шановні. Будьте з нами, ми ще побачимось. Усіх нас зі святом, нам 15 років.
Нам 15 років.